Благословити. Слава Ісусу Христу! Улюблене Боже дитя! Я вирішив сьогодні тебе благословити особливим Божим благословенням. Поблагословити ті, ти, твій дім і тих, хто з тобою живе. Поблагословити твоє місце праці і примножити плід твого розуму та твоїх рук. Поблагословити тебе мудрістю Святого Духа і поблагословити твою молитву. Поблагословити тебе радістю добре виконаної праці і благословити вдячністю заслуженого відпочинку. Благословити іскрою натхнення та творення дива у цьому дні, який подарував тобі Господь. Хай Божа Матір благословить твій день сповненням всіх планів, а Господь Ісус рясно перевищить у твоєму житті всі твої плани. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай на тебе зійде, улюблена в Христі Божа дитино. Хай тебе благословить ласкава матінка Марія. Дитинко, сьогодні мені було приємно тебе благословити. Продовж ланцюжок благословень, щоб Божого добра ніколи не забракло в цьому світі. Розійшли тим, хто кого найбільше любиш, і тим, хто тебе найбільше ненавидить. Розійшли байдужим, розійшли усім. Сьогодні поблагослови при зустрічах цими словами усіх людей, з ким будеш розмовляти, і тоді це благословення сторицею до тебе повернеться. Твори і шир добро. Амінь.